Давайте перелічимо інвестиційні проекти в енергетику, які, в принципі, зараз реалізуються в Україні. Що зараз будують компанії, фонди, інвестори, куди вкладають гроші? Значить, класика – це сонячні електростанції і системи накопичення електроенергії, або скорочено BESS – Battery Energy Storage Systems. Великі проекти, вітрові парки – це стоять в спеціальних зонах, де роза вітрів дозволяє багато генерувати електроенергії, вітер дує, <laughs> електроенергія генерується. Навіть декілька заводів по зеленому водню наразі почали будівництво, це там тема майбутнього. І, звичайно, почалися багато проєктів по газопоршневим установкам, знов-таки для генерації електроенергії. Також є заводи біогазові, але там питання до сировини, звідки брати ці пелети чи іншу якусь сировину, солому, щоб генерувати електроенергію. І біометан, біоетанол, знов-таки питання це більше до агропромислових компаній, у яких є відходи для генерації цього біогазу, і здебільшого це експортні проекти.